Привіт-привіт всім, дорогі скорпіончики! Я рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Липень ви, дорогі скорпіони, відчуєте дуже-дуже сильно. Але почнемо ми з іншого. двадцять п'ятого числа е, на новолуння у знаці зодіаку Рак я проводила вебінар по створенню карти бажань. Хто має таке бажання зробити собі таку карту бажань, щоб вона здійснювала всі ваші прихоті, і щоб ви скоріше дійшли до цих своїх заповітних бажань, щоб вони реалізовувалися правильно, ви можете придбати вебінар у записі. Я там багато чого розказала. Я розказала, як створювати бажання, як їх загадувати, дала багато практик, так, ми і почистилися енергетично. Я взагалі вклала туди свою енергію, дуже багато своєї енергії, так, і вона відчувається, і ще впродовж цілого там місяця, навіть аж до вісімнадцятого, до вісімнадцятого числа, так, допоки Меркурій у нас не буде ретроградний, зараз я вам про нього розкажу, ви можете зробити цю карту бажань. Всі, хто зацікавлений, внизу я залишила всі реквізити по оплаті. Оплата буде чисто символічна, двадцять євро або тисячу гривень. Всі, хто хочуть зробити карту бажань, обов'язково робіть її прямо зараз. Тому що зараз у нас таке поєднання, так, новолуння і Юпітера, воно буває раз там в ніколи просто. І треба скористатися от зараз саме цим моментом. Так, ну що, переходимо до нашого липня. У липні перше, що ви маєте взагалі знати, це нарешті Уран, планета неочікуваностей, планета е, хаосу, планета там майбутнього, навіть космосу. Він залишає ваш сьомий дім. Він змінює свій знак, до цього він був у Тільці сім років, зараз він переходить у знак зодіаку Близнюки. І е, планета Уран – це у нас все, що неочікуване. Телець для вас був сьомим домом, тому для вас тут, можливо, були, знаєте, якісь такі неочікувані моменти у спілкуванні з іншими людьми. Сьомий дім – це все, що напроти нас, це все, що нам необхідно. От, і зараз він змінює свій знак, він сім років в одному знаці знаходиться, і він ще ніколи не був у вашому восьмому домі. Тільки якщо вам більше вісімдесяти чотирьох років, тому що цикл Урану у нас вісімдесят чотири роки. І от зараз він заходить у восьмий ваш дім. А про що це? Ну, якщо ми дивимося по сонцю, це восьмий дім. Але взагалі ви подивіться свою натальну карту, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, в яких сферах, так, в яких домах гороскопу, там в тих сферах у вас буде от, е, якісь, якась новина, якийсь, е, взагалі зміна сценарію може бути повна. От, восьмий дім – це про трансформацію. Восьмий дім символізує Скорпіона. І восьмий дім – це все, що з містикою пов'язане. Багато скорпіонів зараз почнуть вивчати е, там астрологію навіть, якісь містичні е, теми, так, е, можуть сни у вас якісь з'явитися. Це трансформації, трансформації будуть для вас дуже класні і позитивні, приймайте їх.
Ви можете переїхати абсолютно в якусь нову країну. По Урану можуть приходити люди, які думають і які там інших релігій, так, думають по-іншому, говорять іншими мовами. І вони будуть, вони з'являються у вашому житті, і взагалі життя у вас повністю буде от слідуючі сім років змінюватися. Восьмий дім – це також неочікувані гроші від інших людей, які ми не заробляємо. І тут вам можуть вони прийти, ці гроші. Це може бути спадок, це може бути ем, там якісь теми взагалі, що ви там в лотерею навіть можете виграти по Урану. Так? Впродовж цілих семи років от ці всі трансформації, вони будуть у вас ставатися. Головне їх приймати тут. Це дуже-дуже важливо. Тому, скорпіончики, ви відчуєте просто дуже сильно, так, ем, от цей місяць ви відчуєте зміни, там, переїзди, нові там відносини. Е, та, може, можливо, ви там познайомилися до цього з людиною. До, до речі, по Урану це люди, які дуже старші за нас або дуже молодші за нас. Так? Це велика різниця у віці, це велика різниця в менталітеті. І ви можете тут навіть заміж вийти. Якщо ви до цього там десь з ким познайомилися, то зараз ви можете просто вийти заміж, і вас там почне, вас, ваш ем, там, чоловік чи жінка вас почнуть утримувати. І ви себе будете відчувати, там, ви будете себе комфортно взагалі тут відчувати, тому що восьмий дім, я вже говорила, це ваш дім, так, це він вас символізує. Так, що ще у нас буде? У нас буде, значить, розвертатися Сатурн і Нептун. Він буде розвертатися в ретро-рух. У нас ці дві планети, вони, вони тільки недавно змінили свій знак і перейшли у знак зодіаку Овен. А зараз вони будуть зупинятися і трошки йти уже назад, так, вони будуть давати нам можливість переглянути. Так, це буде останній раз, коли вони так трошки зайдуть іще в риби, і потім вони вже повністю будуть заходити в Овен, вони вже будуть по цьому знаку йти. От, і от зараз ми отримали такий от, з березня місяця ми отримали такий маленький трейлер, от чим буде, яким буде наше життя далі, чим ми будемо займатися. І зараз нас ніби чуть-чуть ще повернуть назад, скажуть, отут то, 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 то дороби там е, до кінця року, і там вже з наступного року просто гуляй душа, ми будемо абсолютно новим життям уже жити. І вісімнадцятого числа у нас Меркурій, це планета комунікації, це планета техніки. Оце дуже зараз важливо, тому що це наша особиста планета, так, і е, вона впливає на нас особисто. Це планета домовленостей, документів, він розвертається в ретрорух, і він у нас у ретрорусі три тижні буде до одинадцятого серпня. І коли ретро Меркурій, не бажано купляти нічого нового, тут треба тільки все переробляти, або робити заново, або повертатися до якогось старого, там, це інформація до старого навчання, його дозакінчувати, там, до, до щось допідписувати, переробляти щось потрібно буде. А, і Меркурій, він буде давати оцю от можливість. Взагалі ретропланети, вони так нам кажуть, хоп, повернися туди, дороби, обдумай, так, підготуй, можливо, щось, щоб потім іти уже спокійно у своє майбутнє. Так що так, такі у нас зміни.
А, тепер переходимо до карт. Завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які будуть повторюватися. Всі новенькі, хто дивиться мій канал, або всі, хто не підписані, дивляться мій канал, обов'язково саме зараз підпишіться, поставте дзвіночок, пишіть ваші коментарі, як у вас програються карти. Я вам буду дуже вдячна, дуже цікаво читати від вас зворотній зв'язок. І а, також ставте ваші лайки, підписуйтеся також на мій інстаграм, а, по, на рахунок консультацій, на рахунок будь-яких послуг ви можете мене з, вийти зі мною на контакт через мій інстаграм або через мою пошту. Я завжди залишаю всі свої лінки в описі до кожного відео. Так, ну що, поїхали. Перша карта для скорпіонів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, я сама скорпіон, у мене асцендент у скорпіоні. І у мене вже таке предчувствие просто, я знаю, що там на мене чекає, що як має бути. Мені самі дуже-дуже цікаво, що ж це буде. Так, скорпіони, липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, семірка жезлів. Семірка жезлів – це відстоювання своїх кордонів. Будете ви комусь щось розказувати, як з вами, можливо, правильно себе поводити, або якусь свою думку будете відстоювати, там документи якісь, може, будете переробляти. По семірці жезлів, це, знаєте, ніби ви стоїте на своєму. Так? Ви кажете, що ні, мені потрібно так-то, так-то, от мені потрібен такий результат. Або ви там будете дипломну роботу якусь свою відстоювати, чи комусь ви щось будете розказувати, так? От свою прям віру в якісь, так, в якісь ваші, в якісь ваші роздуми. Так, і ще карта. Але ви зможете тут захиститися від інших. Взагалі, семірка жезлів, це знаєте про що? Це коли от не треба слухати інших людей, треба думати так, як ви хочете думати, слухати, прислуховуватися до себе взагалі, слухати свою внутрішню частину, так, свою душу. І е, тільки в такому випадку ви зможете дійти до своєї цілі. Якщо ви не розпиляєтеся, да, на всякі там поради інших людей непрошені, а фокусуєтеся на собі і на своїх якихось бажаннях, тоді ви виходите в імператрицю. Прекрасна взагалі карта імператриця – це у нас достаток, це у нас задоволення. Імператриця – це старший аркан, так, це взагалі і жінкам тут потрібно собою зайнятися, своєю красою, своєю наповненістю, так, ви себе відчуєте цією імператрицею. Це хороша карта на вагітність, так, або на відносини з мамою тут можуть покращитися, чи якась жінка, вона прийде у ваше життя, вона буде приймати участь і вона буде вас наповнювати, так, буде, особливо для чоловіків, ви тут можете е, таку імператрицю для себе там знайти, або ви, можливо, будете від неї захищатися, від цієї жінки, так, це ваша начальниця, може, ви будете їй щось доказувати, якусь свою точку зору. Подивіться, імператриця взагалі, так, це жінка, яка дуже любить а, там дорогі подарунки, яка любить, щоб там за нею ухажували, так, тому тут уже вам, в принципі, карта дає таку пораду, якщо ви там зустрічаєте якусь таку жінку, то ви, якби, вона звикла мати цілий світ під ногами, тому що вона імператриця, так, в неї, в принципі, все, все є, так, вона і все може, причому до того всього. І ви тут, скорпіончики, ви можете себе відчути от такою жінкою, ви зможете відчути, що ні, буде тільки так, як я хочу. Ні, буде тільки от так, наприклад, от я, я відстоюю, та, я хочу комфорту, я хочу е, гарно себе почувати. Ну і ви будете гарно себе почувати, дайте собі можливість оцього комфорту. І ще. Чи ви, можливо, від якихось ситуацій ви будете відсторонюватися, да, і, і уходити в якийсь свій комфорт. Туз жезлів, він був тільки що на дні колоди, ми перемішали і він вийшов нам. Туз жезлів – це, от дивіться, імператриця жезл тримає у своїй руці, бачите? І туз жезлів – це також от те саме. Ми беремо відповідальність у свої руки, ми не боїмося щось робити, діяти, говорити. Це дуже класні, хороші пропозиції, це якийсь початок нових відносин з кимось, це пристрасть, може бути пристрасть у якихось ваших діях у творчості, ви тут можете багато себе проявляти. По тузу жезлів це також у нас робота нова може бути, так, або ви, наприклад, ви не будете боятися, от дивіться, у вас тут і семірка жезлів, і туз жезлів, ви не будете боятися брати оцю відповідальність у свої руки, да, і вирішувати самому, що ви хочете і як ви хочете. І ви тут комусь навіть будете розказувати, що ні, от мені потрібно по-іншому. Чи, от, наприклад, якщо ви з кимось, от цією імператрицею, вона навпроти вас, так, буде, це якась людина у вашому житті, то тоді разом з цією людиною ви можете робити якісь дуже великі справи, або ви їй будете щось доказувати, і вона вас послухає, да, вона до вас прислухається. Так, і ще карти для скорпіонів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Семірка кубків – це про вибір. Вам тут потрібно зробити якийсь ем, один вибір, так, не літайте в якихось ілюзіях, старайтеся все-таки тут приземлятися, і це дуже хороша творча карта, особливо для творчості, да, для людей, які там займаються психологією або якимось е, там арте, так, якимось е, Арти – це, це творчість, так? От там, якщо ви співаєте, малюєте. І по семірці кубків треба сфокусуватися на чомусь одному, да? Не спішити кудись, не там, хвататися за все, не розпиляти свою увагу, а мати якийсь фокус і вибрати. У вас буде вибір, так? І буде його багато. Ви можете вибирати роботу, квартиру, там, людей, якийсь перебіг подій ви можете вибирати. І імператриця, ще раз, Боже, як круто, ви подивіться. Просто старший аркан, імператриця двічі випала. Ну, ви себе взагалі тут будете відчувати вау. Ну, от просто вау. І комфортно, і буде вам даватися якийсь вибір, так, і або ця імператриця, вона дасть вам якийсь вибір, і ви себе будете відчувати просто наповненими, і чоловіки, і жінки, максимально такою енергією достатку. От в цьому місяці у вас буде дуже-дуже багато достатку. І дай Боже, тьфу-тьфу-тьфу, щоб це було не тільки в цьому місяці, а взагалі на всі місяці, щоб ви себе дуже гарно почували. Так, і ще карта для скорпіончиків. Так, десятка мечей, щось закінчиться у вашому житті. Як це добре, треба відпускати минуле, викидувати старі речі. Все, що не потрібне, нафіг взагалі відпускайте зі свого життя. Цей уран, він прийде в ваш восьмий дім і він принесе вам достаток. Але при тому всьому десятка мечей, що вона говорить? Ми спочатку відкидуємо старе, ми спочатку його відпускаємо, не тягнемо його за собою, не стараємося його якось відновити, відродити. Так? Все, що мертво, умереть вже відновитися не може. Да? Ми його все відкидуємо просто. І також десятка мечей – це відпочинок. Це можуть бути спа, масажі, якісь іглоукалування у вас тут може бути. Але це зміни, це дуже-дуже серйозні зміни. Навіть ситуації, такі, які довго вже тягнулися у вашому житті, було щось непонятно, незрозуміло. Да? І зараз ви побачите, що фух, нарешті це закінчилося. І або нарешті я себе відчуваю класно, комфортно, да? От я відпочиваю. Так. І ще карта для скорпіончиків на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Ой, рицар кубків. Рицар кубків – це хороші пропозиції, це подарунки, це якась любовна поїздка у вас може бути, вас кудись можуть запросити. Це справи, які будуть вирішуватися Повільно, спокійно, так, не потрібно тут спішити, не потрібно тут кудись біжати. Ви себе будете комфортно почувати. Кубки – це ваша стихія, так, це е, енергетично вами наповнена карта, і ви себе будете відчувати тут дуже сильно класно наповненими. Також рицар кубків – це у нас може бути якийсь е, кавалер новий, так, але тут тоді звертайте увагу не тільки на жести, а і взагалі на дії, які людина робить, тому що по рицарю кубків тут може бути багато людей, які там можуть гарно розказувати, а от потім толку від них не буде. Хоча також це і люди, які дають дуже гарні жести роблять, які допомагають, так, які приходять в наше життя і роблять його кращими. Якщо це ви, рицар кубків, так, то ви тут захочете побути так, якимось таким добрим Сантою, зробити комусь щось приємне, допомогти комусь, можливо, відвести когось кудись, так, або якісь подарунки, якщо це ваша жінка, то ви будете робити їй гарні тут подарунки імператриці. Так, і ще карта для скорпіонів. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це тут може бути, знаєте, якась зневіра в себе, можливо, або старайтеся не простудитися, тому що п'ятірки – це простуда, але це вихід на новий рівень. Так? Це число, п'ятірка – це у нас завжди про трансформацію, це про якусь таку ситуацію, знаєте, коли треба відкрити очі і подивитися, що ключик прямо перед вашими, прямо перед вами стоїть для того, щоб відкрити оці двері і перейти далі. Тут старайтеся також не витрачати всі свої ресурси, не розкидувати їх, так, тому що п'ятірка пентаклів – це коли вам потім може щось іще знадобитися, да? Ви потім іще щось там захочете собі отримати. Ну, так як у вас тут дві імператриці випадали, я думаю, у вас буде дуже хороший сам стан і душевний стан, ви себе будете гарно почувати, так? І оця п'ятірка пентаклів, вона дасть це ніби як можливість знову в себе повірити, чи допомогти, можливо, комусь. Ну, давайте ще одну карту. До чого п'ятірка пентаклів? Двійка пентаклів – це щось із грошима тут пов'язане, да? З енергією, з стабільністю. Так, вам будуть приходити гроші, і одразу ви їх кудись будете вкладати, або вам буде приходити якась енергія, і одразу ви її будете кудись вкладати. Тому тут вам потрібно навчитися саме з цією енергією, з нею працювати правильно, да? Не зливати її. Так, і, і ще одна остання карта для скорпіонів. Чим же це все закінчиться? Так. Королева мечей і королева кубків на дні колоди. Подивіться, вам тут треба прийняти якесь рішення, ви будете приймати важливе якесь рішення або якісь документи тут підписувати. Може бути наставник якийсь у вашому житті, Тут як ви будете допомагати комусь, це може бути у вас і навіть підписання якихось документів, наприклад, там по поводу переїзду. Так, а, да, я думаю, скоріше за все, тут буде у вас переїзд, будуть тут у вас якісь зміни. А, <laughs> тому що я вже так трошки дивлюся в колоду, тут мені все про переїзд. От, ем, і по королеві мечей це у нас повітряна стихія, це у нас близнюки Терези або водолії. Да? От такі люди, вони будуть присутні у вашому житті, це може бути і лікарі якісь, і просто адвокати, так, з якими ви будете співпрацювати. І, можливо, тут таки вам потрібно буде якісь документи важливі підписати, вам треба буде кудись вкластися фінансово, тому старайтеся от ці фінанси, їх при собі тримати, не, не розтринькувати їх. Все, клас, вилетіла мені вся колода. Так, і оракул. Оракул для скорпіонів на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, віддайся пристрасті. От цей туз жезлів, який вам виходив, да? От пристрасть, подивіться, і тут, і там свято, і тут, і там вогонь, енергія. Вам потрібно віддатися у цьому потоку енергії, які вас несуть просто, так? І довіритися їм. Це може бути от прям навіть якісь практики ви можете робити, просто собі віддатися, себе розкрити, так, свої якісь а, почуття проявити і показати. Вам дуже це важливо робити, особливо по двох імператрицях, які вам випадали, і відпускайте просто все, що вам не треба в цьому місяці. Так що так, такий для вас вийшов розклад на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, дорогі скорпіончики, і ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!